Слідами друїда. Клінкус набрав сухих гілок і за допомогою кремнів, які він приховав із собою, розпалив затишне багаття, обклавши його з усіх боків великими камнями, щоб полум'я не перекинулося на дерева. Ніхто, звичайно, не забув мети цієї довгої подорожі через ліс, але вечір біля багаття все одно пройшов дуже весело. Ріло розповідав анекдоти, поки вся компанія пригощалася каштановим хлібом та медом. Коли позіхання почало лунати частіше, ніж сміх, орден Сасапареля влаштувався у великому порожньому дереві, що лежав біля краю галявини. Клінкус, стомлений довгою ходьбою, заснув першим, і його приклад незабаром наслідували всі члени ордену. З наступним застанням зіри морок поступився місцем тихому рожевому світлу, що гралося на верхівках дерев. І ніжні краплі роси розбудили всіх супутників Клінкуса, крім одного. Ріло продовжував солодко спати, згорнувшись калачиком у кутку, який він ще з вечора облюбував у великому стовбурі. «Гей, Ріло, підйом!» – покликала білку Глина. «Вставай, ледар, приєднайся до сестри Юкі». Він, як завжди, прокинувся в гарному настрої і почав будити улюблену білку, але Рілло у відповідь тільки повернувся на інший бік, навіть не подумавши прокидатися. «Ми за цієї соні за соні запізнимося», – засмутився Клінкус. Але Скіра, як і належить справжній бджолі воїну, вирішила взяти ініціативу на себе. Жужа, як гелікоптер, вона почала кружляти навколо голови Рілло, перелітаючи від одного вуха до іншого і роблячи невеликі привали в нього на носі.
Ти дістала вже, бджоло, забурчав Ріло, змушений відкрити нарешті очі. Бурхливе пробудження білки зустріли дружнім сміхом друзів, і завдяки Скірі орден Сасапареля знову подався в дорогу. Приблизно за годину шляху друзі залишили за плечима останні дерева великого лісу, вийшовши на широку кам'янисту дорогу, що перетинала Івову долину. Клінкус рушив нею на північ, згадавши інформацію, яку передала королеві Джамінії Дінка. Робоча бджола, що примітила Гамніуса та його викрадачів, сказала, що вони пішли саме в тому напрямку. Раптом Глина енергійно забила по плечу Клінкуса і закричала: «Гей, дивіться! Бачите ту річ? Це вже третє з того часу, як ми йдемо цією дорогою». «Штуку? Яку штуку?» – відгукнувся Юкі з іншого плеча. «Про що ти, Глино?» – додав Ріло, придушивши чергове позіхання. «Заждіть», – сказав Клінкус, – «я зрозумів». Він сів навпочіпки і підібрав з дороги дивне зелене кільце, яке виявилося вінком, сплетеним з тонких стебел. Котяча м'ята», – визначив Юкі, звісившись з плеча, щоб краще розглянути предмет, що лежав у Клінкуса на долоні. «Я їх давно помітила, ці вінки на землі», – почала пояснювати Глина. «Спочатку побачила один, потім через якийсь час ще один. Мені вже тоді це здавалося дивним, а тепер ось третій». «Справді дивно», – погодився Клінкус. «Ви колись раніше такі бачили?» Брат та сестра енергійно захитали головами, а Ріло заволодів кільцем, сплетеним із трави, і, крутячи його в лапах, став уважно вивчати. «Непогано, непогано», – підсумував він нарешті. «Простими руками два стебла котячої м'яти так не переплетеш. Тут потрібні особливі руки».
Ага, чарівні, пожартував Юкі. Почувши ці слова, Клінкус витріщив очі і розплющив рот, ніби подавився власним сміхом. Ні, вигукнув він, тут потрібні руки друїда. Клянусь усіма горіхами лісу, Коро, значить, почала білка. Самі подумайте, друїди стільки всього вміють робити із трав, пояснював хлопчик. Точно, підключилася Глина. Ці кільця з котячої м'яти сліди, які Гомніус залишив, щоб було видно, куди його вели. Від цього здогаду друзів охопила надзвичайна снага. Навіть шкіра дзищала якось особливо схвильовано. Якщо все так, як каже Глина, далі по дорозі має бути ще кілька таких кілець, сказав Клінкус. Що ж ти стоїш, як окопаний, Коро? Ану давай ноги в руки і повний вперед, скомандував Ріло, застрибуючи назад у кишеню. Клінкус і без наказів рвався в дорогу. Від відкриття, щойно зробленого друзями, у нього наче крила виросли, і він помчав далі швидше за вітер, не відчуваючи втоми. Їх припущення скоро підтвердилися. Через півгодини шляху компанія побачила серед каміння на дорозі ще один вінок, потім ще і ще і ще. Кожне колечко з котячої м'яти викликало у Клінкуса і його попутчиків такий ентузіазм, ніби вони знаходили дорогоцінне каміння, коли дорога починала повільно підніматися до сірих північних гір. Клінкус підняв із землі сьомий вінок. Сонце вже стояло високо, і хлопчик зупинився на мить, щоб витерти піт з обличчя. Ти не втомився, Клінкус? Клінкус підняв із землі сьомий вінок. Сонце вже стояло високо, і хлопчик зупинився на мить, щоб витерти піт з обличчя. Ти не втомився, Клінкусе? Може, перепочинеш трохи? Запропонувала Глина. Клінкус похитав головою й додав.
Я відпочину, коли замість зеленого кільця ми знайдемо друїда цілим і неушкодженим. І він знову рушив дорогу. Клінкус, Юкі та Глина так хотіли побачити на дорозі червоний маленький вінок, черговий маленький вінок, сплетений зі стебел котячої м'яти, що взагалі перестали піднімати очі від землі. І вісім, голосно закричав Юкі, який першим побачив новий зелений слід. Вісім, вісім, милості просимо, пробубнів Рілло. Несподівано вистрибнувши з кишені Клінкуса, він почав напружено принюхуватися. Уф, набридла мені ця гра. Зачекайте на мене тут, не рухайтеся. Я миттю. Капітан Рілло має дещо перевірити. Там дорога після невеликого підйому круто йшла вниз, спускаючись у долину вузьким серпантином. І перш ніж друзі встигли відкрити рота, Рілло стрілою пролетів вниз і зник за поворотом. Клінкус і Лобачі обмінялися здивованими поглядами. Це, напевно, щось дуже важливе, інакше він не витрачав би стільки енергії, тільки й зміг сказати Клінкус, розвівши руками. На загальний подив Рілло з'явився через кілька хвилин. Мчався ще швидше, ніж раніше. Капітана Рілло не проведеш, вигукнув він і, не чекаючи реакції друзів, у відповідь махнув лапою, що вони йшли за ним. Ідіть сюди, тільки без галасу. Капітан Рілло почув запах смаженої кукурудзи, пішов його слідом і... Білка застрибнула на виступ скелі, що нависав біля краю дороги, з якого видно було, як стежка йшла вниз у долину. Друзі <clears throat> почекали дертися слідом за Рілло, і коли дісталися до нього, він став тицяти пальцем в якусь точку вдалині. І тепер скажіть мені, що ви там бачите?
Атака з неба. Юкі та Глина не змогли втриматися. «Гомніус!» – закричали вони хором. Тією точкою, на яку показував Ріло, був друїд. Він сидів на землі, схиливши голову до колін. Трохи осторонь від нього худий велетень, якийсь здоровило і три солдати у формі Умградської армії підсмажували на вогні качани кукурудзи. «Тихіше ви!» – зашипів Ріло, не на жарт розлютившись і спопиляючи брата і сестру поглядом. «Я ж просив без галасу. Хочете, щоб ці міські валянки виявили нас та відкрили стрілянину?» Ховаючись за скелю, Клінкус дивився вниз. На щастя, солдати голосно реготали над чимось, і їхній сміх перекрив радісні крики листвян. Цього разу небезпека минула, але Ріло мав рацію. При яскравому світлі весняного сонця мідна рушниця блищала особливо зловісно. Клінкусові стало страшно. «Так, – зашепотів він, – гарна новина. Ми знайшли Гомніуса. Погана, ми гадки не маємо, як його врятувати. Правильно?» Члени ордена Сасапареля обмінялися довгими допитливими поглядами. Кому ж з них хотілося щось вигадати, розробити якийсь генеральний план. Але пройшло кілька хвилин, а до мовчазних поглядів не побільшало жодного звуку. Клінкус перекинувся на спину і почав енергійно масажувати віскі. «Давай, Клінкусе, давай, ти ж винахідник. Одна думка, тільки одна», – думав він. Йому зовсім нічого не спадало на думку, і тут, у тиші, почулося тихе дзижчання Скіри. «Увага!» – оголосила Глина. «Скіра каже, щоб ми були готові звільнити друїда». Клінкус різко підняв голову і здивовано подивився на бджолу, що пурхала за кілька сантиметрів від його носа. "Що вона говорить?" – перепитав він. "Бджілка каже, що солдати та двоє інших – це її турбота", – перевела Глина. "А нам, листвянцям, краще не показуватись їм на очі, інакше вони запідозрять недобре. Велетні не повинні знати, що ми тут". "Так, знайшла час жартувати", – пробурчав Ріло. Гудіння бджоли стало більшим гучним і роздратованим. "Скіра каже, що вона зовсім не жартує", – знову перевела Глина. "І повторює, що ми були готові до атаки". Члени ордену та рота розкрити не встигли, як бджола майнула в небі швидше за блискавку. Клінкус тільки зітхнув і сказав: "Я, як і раніше, не розумію, як бджола. Скіра надійний друг", – перебив Клінкуса у Юкі. "Я вважаю, нам треба довіритись їй". "Згоден. Робити все одно нічого", – сказав Ріло, знизуючи плечима. І вони почали чекати. Хоча чекати було майже нестерпно, друзі не зводили очей з Гомніуса та його викрадачів у страху, що вони ось-ось стануть і знову рушать дорогу. Хвилини йшли і здавались довгими, як тижні. Зітхання і пирхання чулися все частіше і частіше, і раптом Клінкуса охопило дуже дивне почуття. Він ніби знову переживав те, що з ним уже траплялося одного разу. У тиші над залитою сонцем долиною лунав незрозумілий галас, монотонний, одноманітний звук, що лунав незрозуміло звідки, звідкись здалеку. Де я це чув? Упівголоса запитав сам себе Клінкус. І в ту ж секунду в його голові блиснув яскравий сполох осяяння. На дереві, коли збирав сасапа Клінкус знову перекинувся на спину і глянув у небо. "Дивіться", зашептав він друзям, показуючи щось у блакитній далечині неба. Зрозуміти, чим це було щось, виявилося непросто. Безформна маса на горизонті, величезна чорна хмара, що раптово з'явилася в безхмарному небі, і ця хмара з неймовірною швидкістю насувалася просто на них, а з наближенням хмари наростало й одноманітне гудіння, але на весняну грозу це було зовсім не схоже. "Бджоли!" – пошепки видавив Юкі. "Так, але скільки їх?" – обізвалася сестра, не зводячи очей з неба. "Більше, ніж я бачив", – відповів Клінкус, ледве дихаючи від хвилювання. Ріло несамовито став стрибати з лапи на лапу. "Ай, та бджоли!" – промовляв він. "Вперед до мене! Зробіть решето із цих негідників." Величезний бджолиний рій пролетів над головою Клінкуса, зайшов на віраж, спускаючись униз, і приготувався до посадки в долині. Усі члени ордена Сасапареля завмерли біля краю скелі, щоб не пропустити жодної хвилини вистави, що розігралася внизу. Арнель, Джибас і солдати нарешті помітили хмару, що закрила небо над їхніми головами. Підсмажені качани випали із руки на землю, а Гомніус підняв голову вгору. І Клінкусові здалося, що він розгледів хитру посмішку, що заграла в густій білій бороді друїда. Пчоли пролетіли над Гомніусом і накинулися на його конвоїрів, які все ще сиділи біля вогнища. Всі п'ятеро, так толком і не зрозуміли, що відбувається, кинулися по лузі врозтіч, переслідувані жахливо злими бджолами. По долині пролунав відчайдушний крик Джибаса: "Рятуйся, хто може!" Коли Арнель і компанія пішли на безпечну відстань, Клінкус подивився на своїх друзів палаючими очима.
Чи готові? Запитав він. Готовий, сказав Юкі. Готова, сказала глина. Завжди готовий, випалив Рілло. Тоді біжіть, закричав Клінкус і кинувся стремглав униз до великого лугу.